Вітаю, діти! Погляньте, хто до нас сьогодні завітав? А що це у зайчика? Діти, погляньте, що було у скринці. Так, це кулі. Вони однакові? Ні. Тут є жовті кулі і сині кулі. Вони однакового розміру? Ні, різного. Жовті кулі більші, а сині менші. Діти, давайте розташуємо вгорі жовті кулі, а внизу сині кулі. Скільки жовтих куль вгорі? Так, дві. Скільки синіх куль внизу? Так, також дві. Яких куль більше, синіх чи жовтих? Так, їх порівну. Погляньте, яку ялиночку приніс нам зайчик. Він просить її прикрасити. Гірлянда в нас вже є, а ще ми прикрасимо її кульками. Діти, скільки прикрас на ялинці? Так, багато. А скільки ялинок? Так, одна. А разом з ялинкою зайчик приніс цифру 1. Цією цифрою ми позначаємо предмети, коли їх по одному. На що схожа цифра 1? Так, на олівець. А ще на що схожа цифра 1? Так, на стовп, на сірник, на косу і на чаплю також схожа. Діти, пропоную прикласти ліву руку до грудей, прислухатися. Це стукає ваше серце. Серце у людини одне. Діти, скільки ви бачите сердечок? Так, одне. Що ще у людини є по одному? Ніс та рот. Обведіть пальчиком цифру 1, а потім намалюйте її в повітрі. Граємо в гру, коли це буває. Я буду починати речення, а ви будете його доповнювати, користуючись словами тепер і пізніше. Слухайте уважно. Ми граємося коли? Тепер. А гуляти підемо коли? Так, пізніше. Ми займаємося тепер, а спати лягатимемо? Так, пізніше. Молодці, діти. Скажіть, будь ласка, З якою цифрою ми сьогодні ознайомилися? Скільки у вас носиків, ротиків? Так, до нових зустрічей!